Два рази буду робити. Вітаю, друзі! Ви знову на каналі Миколайовича, і я вітаю вас. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися, щоб канал мав можливість існувати. Отже, сьогодні ми будемо менше мати справу із Arduino, і я би хотів вас познайомити з такою системою, як «Розумний дім». Адже багато хто займається Arduino, щоб саме собі зробити таке дистанційне керування, полегшити собі життя. Ну, дитинство наше то було дистанційне керування освітлення. Синочку, йди виключи світло, і ти пішов виключив. Зараз трошечки все по-інакшому, і ми можемо робити то за допомогою нашого телефона. Лежати, сидіти і всім керувати. Сьогодні я вас хочу познайомити з такою розеткою, як Sonoff S26 Wi-Fi Smart. Що вона нам може робити? Дивіться, вона дає змогу через програму, спеціально я вам продемонструю, включати, виключати подачу живлення. Ось її параметри. Ми можемо, ну не параметри, це те, що можна робити в додатку, встановлювати розклад, коли включати. Особливо це корисно, хто хоче включати бойлери, друзі, щоб він включався вночі. Ви собі програмуєте, і він буде включатися тільки в ті години. Ще вона має змогу пропускати через себе, ну правда, не більше, ніж 10 ампер. Хоча тут я би теж уважно до того поставився, бо тому що все-таки 10 ампер — це є високе навантаження. Може краще зробити через магнітний пускач, уже такі більш потужніше навантаження. Якщо ж стосується чайника чи щось так, бойлер, де 2 кВт, я думаю, тут проблем ніяких не буде. Отже, давайте подивимося, як тут взагалі працювати. Заходимо ми собі спочатку в Google Play Market, друзі, і шукаємо таку програму. Зараз я вам її продемонструю. Заходжу в свій телефон, ось дивіться. Це є програма eWeLink. Ви собі її скачуєте, у мене вона вже є. І що ви у ній маєте собі зробити? Ну, встановлювати її, друзі, не важко. Там є запити, вказуєте тільки точно свою електронну адресу. Вказали, тоді вам на електронну адресу прийде ключ, де ви його потім копіюєте, вставляєте, і програма зафіксовується. Дивіться, в мене тут вже є багато всякого встановлено. Я вам хочу продемонструвати тільки розетку сьогодні, щоб ви розуміли. Ось вона розетка. Як встановлювати, як під'єднувати, є багато відео. Єдине, що вам скажу, коли ви встановили програму ось цю eWeLink, сюди заходите ось у цей хрестик. Я на телефоні ось Нажимаю хрестик, тут пише "Додати пристрій". Ви додаєте пристрій, у вас буде Wi-Fi мережа ваша, тут показується моя, і далі тиснете далі, і відбувається процес пошуку. Ви знайшли, вона з'єдналася з вашим телефоном, все, ви нею можете керувати. Тобто, дивіться, якщо в мене є ось тут розетка, я стою на неї, в мене вибиває кнопочка. Натиснувши на неї, ну, вам зараз незамітно, але на початку відео ви бачили, я міг даною кнопочкою включати, виключати світло. Також я можу ось тут, бачите, функція розклад, я можу міняти, коли мені включати, виключати розетку, таймер, скільки вона робити. Також її можна формувати з циклом. Такі функції. Що багато хто задає запитання собі, що вибирати, що краще ставити. Ну, тут теж така річ. Дивіться, що стосується даної розетки, ви маєте розуміти, що вона буде працювати тільки в тому випадку, якщо у нас буде вдома Wi-Fi. Тобто, якщо світла не буде і у вас немає резервного якогось живлення на ваш роутер, то ви не з'єднаєтеся з даною розеткою. І ще один фактор, який я як електрик би вам порекомендував. Чітко знати, де у нас у даній розетці є фаза, а де є ноль. Чому? Я вам продемонструю в кінці відео, але у ній є реле практично похоже до того ардуїновського, якого ми під'єднували. Включали освітлення на 220 вольт. Подивіться попереднє відео, рекомендую. От там саме за допомогою даного реле відбувається. І у нас у цій розетці реле стоїть тільки на одній лінії. Тобто нам треба на цю лінію бажано подати фазу, щоб ми виключали в електричному колі фазу. Ось така річ. Зараз я вам продемонструю, як вона виглядає зсередини і для чого потрібно переконатися, де буде фаза. Ну, перш за все, подивіться, тут бачите її параметри. Ну, 220 вольт і 10 ампер. Можна керувати більшим амперажем, але кажу вам, треба застосовувати магнітний пускач. Кому буде цікаво, запишу відео. Три шурупчика я розкрутив. Відбуваю, ну, розбираємо акуратненько, не ламаємо нічого. Краще ось так, напевно. Що. Так, краще ось так. І ось зверніть увагу, що у нас ось дане реле, бачите, воно виключає тільки по цій лінії буде виключати тільки ось це. І тому нам краще собі індикатором заводити фазу якраз так, щоб воно переходило через це реле. Для чого? Щоб коли спрацювала дана розетка, друзі, у нас не було на ніяких споживачах, не було фази.
Більше тут нам такого немає. Настройка тут і відбувається кнопочкою. Скажу вам так, якщо ви купите даний девайс, не спішіть це все включати, а візьміть спочатку, бо нам, українцям, то не притаманно, але візьміть все-таки, почитайте інструкцію. Хто детально прочитає інструкцію, повірте мені, усе під'єднає. Дивіться, друзі, дані девайси я постараюся вам показати, які у нас є в наявності. В наступному відео я продемонструю ось даний автомат, це є wi-fi автомат, щоб можна було пакетний вимикач на мережі wi-fi, включення, виключення дистанційно. На даному сайті ми тут купляли досить хороші ціни, багато можливостей. Єдине, що ви собі маєте розуміти, практично всі ці гаджети для розумного дому базуються на таких двох основних принципах. Вони є або на мережі Wi-Fi сугубо, або на такій платформі, як Zigbee. Тобто різниця в тому полягає, що ті, що мають Zigbee канал, вони можуть ще працювати між собою в домі навіть тоді, коли немає мережі Wi-Fi. А ті, що на Wi-Fi, ну, звичайно, що тільки. Але все одно, якщо у вас взагалі не буде мережі Wi-Fi, то ви не зв'яжетеся з ні одним з тих приладів. Тому до принципу розумного дому, особливо в кого немає багато фінансів, треба підходити з розумом і дивитися, що конкретно вам буде потрібно. Дана розетка, ту, що ми сьогодні розглядали, вона, ну, реально може бути дуже корисна, бо можна виключати будь-який гаджет у хаті через телефон. Наступне відео я знімлю про даний пакетний вимикач, більш детальніше про нього розкажу. А на сьогодні все, друзі. Всім дякую. Будь ласка, поставте той лайк, підпишіться на канал. До побачення, друзі.